В цьому відео поговоримо з вами про віртуальні дзеркала, які встановлюються на Audi e-tron. Якщо ви ще не підписалися на наш YouTube канал, обов'язково підпишіться та натисніть на дзвіночок. Я Андрій Жирок, і ми починаємо. Завдяки специфічній формі ці дзеркала завжди залишаються чистими при будь-яких погодних умовах. А ультразвукова система захищає ці дзеркала від забруднення. І зараз ми з вами це перевіримо. Спробуємо ще брудом. Як показав наш маленький експеримент, дзеркала залишаються чистими в будь-яких умовах. Не пісок, не бруд, не вода їх не бруднять. А зараз проїдемось містом і побачимо, як працюють ці дзеркала в вечірній час. А також проведемо експеримент на засліплення дальнім світлом. Як показав цей експеримент, ці дзеркала дійсно працюють. І навіть якщо позаду машина сліпить дальнім світлом, водій почуває себе дуже комфортно.